Сад на початку грудня. Без макіяжу, спокійний, лягається спадки. На півдні Київської області періщить дощ, снігу і морозу ми ще не бачили. Працюю. Усім привіт! Далі дивимось, чим займаюсь і хто ще тішить око. От полоття ніхто не відміняв. На жаль, бур'ян нічого не боїться, ніхто його не їсть і хворобами не вражається. Сапа на поготові. Є, ну, просто невідкладні роботи. До першого снігу маю встигнути зі стрижкою ялівців. Хто не придбав, але планує такі посадки, хочу звернути вашу увагу на відмінність двох сортів. Дуже схожі. І у маленькому віці можна відлічити тільки на дотик. Хтось із них колючий. Ану. Ага, ось цей. От якщо проводити <laughs> проти шерсті, відчуваються колючки. Той більш м'якший. Так, і от у дорослому віці бачимо, що цей такий щільний, збитий, а ті далі мають суцільну вентиляцію поміж гілок. І, до речі, отой він найбільше страждає від снігу. Дуже засмутилась, побачивши носики. Як вони називаються? Крокуси. І це не осіння посадка. Вже читаю, що в таких випадках треба робити. Ой, це ще не все. І ось тюльпани. Це ботанічні. Перевіряйте свої. Щось треба робити в цьому випадку. Дуже шкода буде, якщо замерзне. На днях отримала коментар під відео про низькорослі декоративні трави. І у відповіді допустила помилку. Пані Танечка, перепрошую, написала, що костриця валберла поодиноко насівається. Так, ну ось, доросла, ось колосок. Так, ось кущик маленький, чим не сіянець. І тільки щойно, можна сказати, побачила, що насправді з'являються ось такі чубчики. Ось, мають повітряні корені, і як тільки дотягуються до землі, вкорінюються. Дуже цікава особливість. Вперше таке бачу у декоративних трав.
Продовжу про трави, поки є на що дивитись. Правильне місце посадки передусім. Міскантус не показав усієї краси, ще й виріс на пів метра вищий. Позначилась нестача сонця у тіні ялівця. Ось додам фото минулого року. Зростав на повному сонці, як того й потребував. Зовсім інший вигляд. Куничник потерпає навіть від дощу. Ось ці волоті набирають води і вже зараз розпадається. Польовичка з низькорослих трав. Ось така низенька. Але бере у діаметрі. Напевно, більше метра за рахунок довгих отаких от волотей. Набралася дощу так красиво. Ну, а перший сніг повністю знищить цю красу. Ой, трави і сніг взагалі дуже погано сумісні. Деякі буду зв'язувати. От бородач, наприклад. Він мені подобається увесь сезон, усю зиму. Минулого року дотягла аж з обрізкою до березня. Є ще ось такий. Зараз. Цей ріс у нелюдських умовах. Додам фото, але його там взагалі не видно. Тому він тут не встиг розфарбуватися. Ой, ну такий волохатий. <laughs> Зараз добре видно, де проводжу обрізку цього чагарника. Робитиму це вже наприкінці лютого. Так, і де йдуть тоненькі гілочки, ось тут він був обрізаний. І за теплий сезон до серпня розростається, ну, дуже великий. В цьому підступність. Спочатку пусто, а потім густо. Навесні чекаємо квітування ботанічних тюльпанів на цій ділянці. 105 цибулин розмістила. А поки що красується верес. Ну, він тут не буде зростати, у мене на нього інші плани. Холодоростучі трави. Келерія. Вже вона от пішла відновлюватись. Має такий м'якенький листочок. І сеслерія. Так вони всю зиму будуть виглядати.
Під деревами зовсім пусто. Росли в основному хости. Буду виправляти цю ситуацію. Потрібно досаджувати більше вічно зелених рослин обов'язково. Гортензії позрізаю тільки шапки. Так би хай би і стояли, але сніг зробить таку корективу, яка мені може і не сподобатись. <laughs> Дуже цікава осока. Це з насіння, як буде зимувати, я ще не знаю. Такий фонтанчик. Гортензія дуболиста виявилась найвитривалішим видом гортензій. Решта всі поскидали вже листя. І виросла за цей рік дуже добре. Усі пенстемони зимозелені. А цей навіть ще й квіточка вон там є. Але вже потрібно зрізати оці квітоноси, щоб відновлювався кущик. Тут звільняю місце і ще не встигла пересадити троянди. Ну, маю це зробити в цьому році. Ні, ще не запізно, я так думаю. Передивилася минулорічні записи, коли я висаджувала нові саджанці. Зараз разом подивимось. Зберігаю усі накладні. Насправді це не було метою, але якось так збереглась найперша, потім стало 10, а потім стало шкода викидати. Коли найперша? 9 грудня 22 року. Що купувала? Насіння, насіння, капуста, капуста. Ой, яка хазяєчка. <laughs> Так от. І потім от зберігаю тут все. Тут і рослини, і препарати, і насіння. Так. Короткі рецензії, хто сподобався, хто ні. Так. Дивимось троянди. Я ж... Ага, ось. Так, троянди купувала 3 грудня 24 рік. Це сформували тільки замовлення, тобто отримала я їх, напевно, 4-го. Ось такі троянди тоді у Розіни я купувала. Так, Eden Rose. Дивимось. Eden Rose, Eden Rose. Ось він, красень. Ой, гарнюній який. Так що не пізно, не пізно. Земля не мерзла, сніг не лежить, пересаджую троянди. Ось ця діляночка мене задовільняє. Але є нюанси. Лаймова гейхера потерпає влітку від сонця. Ось на цей клаптик потрапляють промені, і вона горить. Прибиратиму. І можна було б це б залишити до весни.
Ой, але ж я, як оті гості, що вже вдяглися, стоять у порозі, прощаються, і тут хтось один, а на коня. Тобто на коня іще розсажу оці гейхери. Теплиця пустує. А минулого року вирощувала там так, ну, розсаджувала гейхери. Приміряю, тут будуть вереси. Ось так. І буде це діляночка для таких кислолюбивих рослин. Низькорослий рододендрон. Приберу ялівець, йому тут замало сонця, взагалі не потрапляє на нього сонце, і врешті їм буде тут ну просто тісно. Але ялівець прибиратиму вже навесні. Бо насадила тюльпанів і можу промахнутися. <laughs> Тим, що цвіте чемерник, нікого вже не здивуєш. Хоча я була приємно вражена, а от скабіоза і цвіла б, і цвіла б. І цвіте, і цвіте. <laughs> Дуже сильно. Будемо як скабіоза. Перезимуємо.